Доброго ранку! В ефірі Вечірній Київ. Мене звуть Баран. А розібратися нам допоможуть наші експерти. Лідер країни третього світу Грег Грін і телеохотник з приводами Тайні Рассел. І так, хто розібратися хто? А хтось на календарі сьогодні двадцять дев'яте вересня. Сьогодні нам прийшов гості Заоло Фез. Здравствуйте, Заоло Фез. Ви дивитесь Вечірній Київ? Так. Я розібратися на гарнітурі. За п'ять хвилин можете довірятися краще. А хтось? Як розумітися Заоло Фез? Я а, маю тобі. Ей, рятуйте! Ей, не облизуй тебе! Ай! Ви зумаєш, що впінать на тебе?
З ума сошов вбивця мене.
Ви зумаєш, що впінать тебе? Е, ви зумаєш, що впінать того мужика? Лівку, я тебе сам тобі ударю мене. Зачем ти мелиш? Заоло Фез. Речно мене ти, ти оберігайся справді, справді, справді процедур. Ви з ума що розбити вікно? Ну все, ти наказаний. Чому? Ах ти. Ай, ай, рятуйте! На жаль, ми будемо увірвати трансляцію, Заоло Фез. Я тобі ніколи не зупиняюсь. Тут сидить мужик. Як ви, як мегафон, менше за змінити костюм, костюм, костюм. О. Менше все представлявся до мегафону. Таким було Вечірній Київ, до зустрічі у вівторок. На все добре. А-а-а!